Вітаю вас, шановні друзі! Що ж, я повернувся з Лондону, де вчора, на жаль, мої каноніри не перемогли, та далі крокує команда Роберта Де Дзербі. А ми повертаємося до нашої ріднесенької У П Л, де сьогодні у Києві е, Динамо зустрінеться з непоступливою Олександрією. Динамо в цьому сезоні демонструє дуже невпевнену гру. З останніх позитивних результатів після нічиєї з Ворсклою кияни обіграли двох аутсайдерів та піднялись на шосте місце. За повністю провалену Лігу Європи я взагалі мовчу. Реальність сьогодні така, що Олександрія є прямим конкурентом Динамо за потрапляння в зону Єврокубків. Сьогодні їх очікує дуже цікава лобова очна дуель. Олександрія виграла свій минулий матч проти Колоса, а до цього в дуже бойовій грі розійшлися миром з Шахтарем два два. Тому можемо очікувати напружену гру і сьогодні. Поступатися, я думаю, точно ніхто не буде. Одне мені не дуже зрозуміло, чому букмекери в сьогоднішньому матчі вважають Динамо таким дуже явним фаворитом на перемогу один і п'ять в той час, коли на Олександрію майже шість. Тому, на нашу думку, можна цим скористатися та зіграти на форі Олександрія плюс один з коефіцієнтом один вісімдесят п'ять від букмекерської контори Parimatch. Зареєструватися та зробити ставку на цей та інші матчі та отримати бонус до двох з половиною тисячі гривень на свій перший депозит від букмекерської контори Parimatch ви зможете, перейшовши за посиланням під цим відео. Пам'ятайте, що ставки – це лише гра, та остаточне рішення залишається тільки за вами. Бажаю вам успіхів, грайте та вигравайте!